Кажуть, що в серпні закінчиться війна. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Було вже багато людей, які розказували, що війна закінчиться в грудні, в когось вона в 24-му році закінчилась, в когось в 23-му. Одна тарологиня казала, закінчиться в лютому. На жаль, війна триває і далі. Я ж вам говорила в своєму прогнозі від 23-го року, що, на жаль, війна може тривати і в 2026 році навіть. В найгіршому сценарії вона може закінчитись і в 27-му. Не бачила я, щоб показувало закінчення війни 25-й рік, але давайте перевіряти. Тим більше, ось мені пише коментар. Вітаю, багато інформації, що начебто війна закінчиться несподівано в серпні цього року, що Всесвіт блокує, тому карти не бачать цю подію. Я можу погодитись, що дійсно по картах неможливо ось так точно сказати дату закінчення війни, тому що, по-перше, карти Таро – це не календар. Для визначення точних сроків є астрологія. І ось астрологи, ну, теоретично могли б сказати, коли війна закінчиться, коли вона мала б початись, але чомусь все одно ніхто так точно не сказав. Що я вам скажу? Колись я думала над цим питанням, і ви знаєте, що в мене є моя Біблія від бабусі, я люблю її читати, і там знаходжу дуже багато відповідей на свої питання. Я задала питання, чи закінчиться війна, от коли, ну хто знає. І мені видало такий вірш. «Знамений наших мы не видим, нет уже пророка, и нет с нами, кто знал бы, доколе это будет». Що це значить? Що, на жаль, ніхто точно, скоріше за все, не скаже точну дату закінчення війни. Чому так? Тому що майбутнє багатоваріантне, і так, є ось такі кармічні задачі, що ті, хто народився в Україні, мають пройти ось цю війну. В той же час Бог дає свободу волі, щоб люди самі формували ось це колективне несвідоме і тим самим могли виправляти свою реальність. Тому я думаю, що ось цих сценаріїв, коли війна могла б закінчитися, їх дуже багато. Проте, на жаль, люди, так як вони б мали змінитись, вони, на жаль, не змінюються. Якщо навіть подивитися коментарі, що пишуть в мережі, подивитись ось всі ці новини, як знущаються над тваринами, як люди знущаються над людьми, самі українці один одного готові роздерти.
То як війна закінчиться, якщо люди не змінилися? Війна дана для того, щоб люди змінилися, щоб розкрилися серця, щоб змінився енергетичний фон. І ось ті воїни найкращі віддають своє життя, на жаль, для того, щоб виправились найгірші. Чому так в всесвіті працює, я не знаю, але якщо ви поспостерігаєте, то так і є. Ви знаєте, я неодноразово робила прогнози по Біблії, вони всі підтверджувалися, подивіться, просто прослідкуйте. Давайте зараз ще раз, ще раз подивимося підказку по Біблії, чи дійсно закінчиться війна в серпні. А перед цим я вам нагадаю, що в мене є таро прогноз, де я говорила, які перспективи, що війна закінчиться у серпні. Давайте подивимось, яка вірогідність того, що війна закінчиться у серпні. Що нам покаже? Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти. Дивіться, тільки я вам казала за жертви, ось тут і говориться про це. Чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не во плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Вищі сили, Бог хоче, щоб люди змінилися, щоб вони дякували за те, що вони живі. От згадайте, от коли ми жили, не було війни до 14-го року, а комусь і до 22-го року. Хто дякував за те, що ми маємо мирне небо? Ну от хто за це дякував? Ой, те мені не так, все не так, всім я незадоволений. Зараз так же само багато хто каже, ні, Бога немає, вищих сил немає. Ну то немає, то й немає, прилетіла ракета і тебе теж немає. Вищі сили хочуть, щоб люди змінилися енергетично. І для цього даються ось, на жаль, такі жахливі випробування. Про це кажуть дуже багато езотериків. Я як людина, ну, не хочу з таким твердженням погоджуватись. Але якщо подивитись на це з езотеричної точки зору, або навіть з якоїсь медичної точки зору, буває ось таке загострюють, загострюють якийсь стан людини для того, щоб потім пішло покращення. Ось, я думаю, іде зараз формування нового українського суспільства, нової України, яка буде дійсно гарною, процвітаючою країною. Коли закінчиться війна, ніхто точно не скаже. В моєму прогнозі від 23-го року українські біженці теоретично могли б повертатись до України в 2026 році. Можуть бути створені такі умови, що люди будуть повертатися. В той же час я на своєму іншому каналі Омлінія Таро Онлайн, у мене запитували Щодо Америки, чи виженуть українських біженців. Я говорила, що ні, ситуація буде стабільна. І я бачила в новинах, що Трамп сказав, що ні, до кінця війни українських біженців не будуть чіпати. Ну і на тому, як то кажуть, дякуємо. Давайте подивимось все ж таки США додатково, чи будуть в них якісь катаклізми. Випадає карта гора. Подивимось, США. Що покаже на США? Чи будуть якісь катаклізми там? Тут дитина, гора, знову ж таки, розвилка і сад. Якщо брати США, то, на жаль, тут може знову ж таки бути в них землетрус, може також в них піти виверження вулканів, по саду палання лісів може бути. Як вже було ось таке, що горіли. Тут велика загроза, на жаль. А якщо є землетрус, то, на жаль, може бути і цунамі. І я тоді говорила вам, що загроза велика дійсно для Каліфорнії та інших регіонів США. І тут навіть гроб випадає. Тому, на жаль, 2025 рік ще будуть новини щодо жахливих катаклізмів США. Я бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, щоб у вас все було добре. Коли це може бути? Як варіант, можливо, це може бути знову ж таки в серпні. Це може бути через 8 місяців, сьогодні 5 серпня. І також звертайте увагу на період з 20 по 22 число кожного місяця. Ось ці дати якісь критичні. Якщо брати США, то дійсно можуть піти землетруси. Чи можуть ці землетруси бути спровоковані, в тому числі Росією, Китаєм? Як варіант, так можуть бути. Далі може бути якась авіатроща, авіакатастрофа, на жаль, може бути. І може бути евакуація, переселення людей внаслідок ось цих природних катаклізмів. Дуже поганий прогноз, тому робіть всі, хто в США, практику Хо'опонопоно, щоб у вас все було добре. Також робіть всіх в Україні, хто практику Хо'опонопоно, щоб майбутнє виправилось на краще. Підпишіться на канал. І до зв'язку. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.